Всім привіт! Чому сьогодні, роблячи, здавалося, правильні речі, повторюючи те, що робили перші християни в свій час, нам необхідно перевіряти себе, чи не займаємось ми якоюсь імітацією або бутафорією? Коли в театрі відбувається певна вистава, там є певні предмети, які служать для того, щоб все виглядало доволі правдоподібно, щоб глядач, який буде дивитися на цю постанову, міг максимально наблизитись, максимально зануритись в те, що відбувається на сцені. Але предмети, які використовуються там, в реальному житті називаються бутафорськими. Вони мають бути максимально наближені візуально до справжніх. Та, на жаль, це не справжнє життя. Чим небезпечно просто грати в християнство, чому і в яких випадках це не приведе до бажаних результатів, і що про це говорить Біблія? Вперед. Отже, Біблія описує нам історію, яка розкриває цю тему доволі детально, де ми можемо побачити, від яких помилок нам потрібно застерігати себе, щоб не прийти в той стан, який описаний тут. В діях святих апостолів, коли описується життя і служіння апостола Павла і інших апостолів, як в першому столітті поширювалася Євангелія, ми читаємо про те, що Бог робив те, про що він казав в закінченні одній з Євангелій, коли він посилав апостолів на проповідь, він казав: ви звіщайте, а я буду підтверджувати слово знаменнями і чудесами, для того, щоб дійсно люди могли вірити, і ваші слова, вони були підтверджені цим моїм авторитетом, надзвичайними діями. Коли апостол Павло в своїй місіонерській подорожі мав можливість служити в Ефесі, він чинив певні чуда, про що написано в книзі «Дії святих апостолів». Написано так: «І Бог чуда чинив надзвичайні руками Павловими, так що навіть хустки і пояси з його тіла приносили хворим, і хвороби їх кидали, і духи лукаві виходили з них. Дехто ж з мандрівних ворожбитів юдейських зачали заклинати ім'я Господа Ісуса над тими, хто мав злих духів, проказуючи: заклинаємо вас Ісусом, якого Павло проповідує. Це ж робили якісь 7 синів юдейського первосвященника Скеви. Відповів же злий дух і сказав їм: я знаю Ісуса і знаю Павла, а ви хто такі? І скочив на них чоловік, що в ньому злий дух був, і, перемігши обох, подужав їх так, що втекли вони з дому нагі та поранені. І це стало відомо юдеям та геленам, усім, що в Ефесі замешкують, і острах напав на всіх їх, і славилося ім'я Господа Ісуса.
Якщо не вникати в, скажімо так, певні деталі, яких тут доволі багато, цей текст чимало розповідає, можливо, нам про демонологію, про те, як діють демони, і ми можемо складати з цього певне враження про стан речей в час проповіді і служіння апостола Павла. Якщо подивитися на цю історію трошки якби в загальному, про що вона розповідає, то ми можемо зробити доволі цікаві і важливі для нас висновки. Апостол Павло служить в Ефесі, і Бог чинить через нього великі чудеса. Про це говорить нам автор дії святих апостолів Лука, який описує і говорить про це з самого початку. Саме Бог чинить великі чудеса руками Павла. Але спостерігаючи за цим, що робить Павло і який результат це приносить якби навколо, інші люди хочуть досягати таких же самих результатів, імітуючи, повторюючи те, що робить Павло. З одного боку можемо сказати, ну, в цьому немає нічого поганого, навпаки, це добре, ми можемо пригадати інші тексти, де мова йде про те, що потрібно наслідувати мене, як я наслідую Христа, як говорив сам апостол. Але тут ситуація дещо інша. Певні люди, які, як ми бачимо з контексту, хотіли би досягати тих самих результатів. Можливо, заради досягнення якихось фінансових здобутків, слави, впливу. Вони хочуть досягати того ж самого, що робить апостол Павло. Від дії Бога через нього виходили злі духи. І певні люди починають заклинати ім'я Господа Ісуса над тими, хто мав злих духів. Далі описується конкретна історія, коли певні люди прийшли до якогось чоловіка в дім і хотіли, відтворивши певний ритуал, якщо так можна сказати, сказавши певні правильні слова, досягнути цього результату. Але далі відбулося щось, що для нас може бути доволі важливим і серйозним уроком. Коли ми читаємо про те, що злий дух говорить до них: «Я знаю Ісуса і знаю Павла, а ви хто такі?» Дивно, що демон, який знаходився в цій людині, він, здавалося, відкриває неправду, відкриває те, що вони хочуть імітувати свою віру, імітувати те, що вони знають Ісуса Христа, і ним, буцімто вони виганяють їх. Ми можемо пригадати, що Ісус Христос дав своїм апостолам владу над демонами. Ми читаємо про це в Євангеліях, коли Він посилав їх на місію ще на початку. Хоча її апостол Павло не був в їхньому числі з самого початку, але він був покликаний пізніше. І прикладів такого ставлення ми можемо зустріти не тільки якби в цьому місці. Коли йде намагання, відтворивши те, що робить хтось, повторивши певні правильні слова або певну правильну поведінку, є надія досягнути тих самих результатів.
Коли ми читаємо про схожі приклади в Старому Заповіті. Народ ізраїльський, який провадив війну, знаходиться в стані, наближеному до поразки. І вони розуміють, що щось потрібно змінювати. Діалоги, які описуються там, вони теж дуже повчальні. Тому що ідея була приблизно така: ну, якби нам сюди взяти з собою ковчег Господній, ковчег Господній – це ж річ якби особлива, Господь з'являється над ним, Він говорив до ізраїльського народу, виявляв там свою волю, ми точно переможемо. Вони приносять ковчег в табір, крик радості, великий успіх очікує їх, так думали вони. Але Господь діє там зовсім по-іншому. І в той час ізраїльтяни отримують поразку. В даному випадку відбувається щось схоже. Відтворення певних результатів, коли ми думаємо, що певна форма, вона змінює. Як це стосується християн безпосередньо сьогодні, я розумію, що цей текст прямо застосувати можливо до практики нашого життя, до того, що відбувається в житті людей, які сповідують ім'я Ісуса Христа сьогодні, неможливо, але уроки і певні паралелі проводити доволі необхідно. Чи знаю я насправді Ісуса Христа? Чи просто відтворюю те, що знаю, як би поводити себе мав християнин, як би мало виглядати його життя? Ми читаємо в Біблії про те, що християни перші молились, вони збирались разом, вони перебували в науці апостольській, вони перебували в спільноті братерській. Давайте ми будемо імітувати те ж саме, і, можливо, таким чином ми теж станемо церквою. Це відбувається трохи не так. Демон говорить, що він знає Ісуса Христа. І ми можемо пригадати ще інші тексти, де коли Христос в своєму служінні, коли Він виганяв демонів, коли Він служив на землі, будучи в такому публічному своєму служінні тут, демони, бачивши його, казали: «Ми знаємо тебе, хто ти, Божий святий, для чого ти прийшов передчасно нас мучити?» Тобто вони знали, Ісус, не приймавши їхнього свідчення, виганяв їх. Цікаво, що тут демон говорить: «Я знаю і Павла». Іншими словами, я знаю, хто ці люди, а ви хто такі. Неможливо, імітуючи віру, досягати тих самих результатів. І про саме ці наслідки ми читаємо тут. Демон або людина, в якій він був, нападає на цих чоловіків, дужує їх, і побиті і нагі вони були змушені тікати. Наслідок, про який ми читаємо в цьому тексті далі, він теж дуже важливий для нас.
Для людей, які жили там, це все стало відоме. І острах напав, тобто страх був присутній. Страх напав на цих людей через що? Тобто, кого вони почали боятися, через що вони почали боятися, який результат це принесло в їхнє життя. Ми можемо зробити висновок, що вони зрозуміли, що в це гратись не потрібно, не потрібно імітувати десь віру. Не можна обійти, скажімо так, в цьому процесі певні важливі пункти. Неможливо очікувати наслідків християнського життя, дійсно послідовництва за Ісусом Христом, наслідків дії Святого Духа, наслідків того, що Ісус буде робити свою роботу. Якщо я просто буду відтворювати певні правильні речі, про які написано в Біблії. Таким чином це не працює. Бог точно не закликає нас до імітації віри. І цього треба застерігатись. Тому що коли ми думаємо, що просто повторюючи певні речі, про які ми читаємо в Біблії, ми зможемо досягнути того чи іншого результату, ми сильно помиляємось. І цей текст, про який ми читали сьогодні, він доводить нам цю ідею. Відключення світла в країні впливають і на запис цього відео також. Отже, небезпека грати в християнство залишається для нас актуальною і сьогодні. Небезпека, коли ми можемо перейти межу і почати навіть самообманюватись. Ми можемо пригадати історію, де до Ісуса Христа, як до жениха, стукались певні люди в двері, які запізнились і казали: та ми якби тебе знаємо, ти на наших вулицях навчав. Але відповідь їм прозвучала: я ніколи не знав вас. Для нас сьогодні теж актуальні ці питання. Коли ми чуємо, що хтось вирішив певним чином своє сімейне питання, до прикладу, і от він робив те чи інше, таким чином молився, таким чином ставився до цього питання, і якщо я буду відтворювати це, то в мене, напевно, вийде так само. Або для вирішення певних питань, чи для того, щоб в церкві була здорова атмосфера віруючих людей, які люблять один одного без, скажімо так, не без всяких конфліктів, можливо, і нюансів, але вони рухаються в правильному напрямку. Ми читаємо, що було написано в Біблії, там було написано так, давайте ми спробуємо це імітувати. І межа тут доволі тонка, тому що коли ти імітуєш, а коли ти насправді хочеш виконувати Божу волю. Тут важливо звернути увагу на те, що сказав чоловік до синів, які заклинали його іменем Господа Ісуса Христа. Я заклинаю вас Ісусом Христом, якого Павло проповідує. Тобто от Павло проповідує, він, можливо, використовував саме таке формулювання, і я, відтворюючи це своїми устами, хочу досягнути такого ж самого результату. Таким чином це не працює.
Якщо я особисто не посвятив своє життя Христу, якщо в мене немає з Ним живих стосунків, насправді, коли я розумію, як Він веде мене, коли в мене є певні переживання, які я виливаю перед Ним, коли я насправді не знаю Його. Можливо, це доволі актуально для дітей з віруючих сімей, якщо можна так сказати, тому що вони з дитинства знають, як робити правильно. І теж є небезпека просто відтворювати певні речі, до яких ти звикаєш з дитинства, і складно знайти цей момент, коли ж була зустріч з Ісусом, а чи змінив Він моє життя, чи є Він насправді моїм Господом, чи посвятив я Йому насправді своє життя. В зворотньому випадку, коли цього насправді не відбулося, ми просто відтворюємо правильні речі, нам не варто надіятись на цей результат. На результат, коли Бог буде діяти через нас. І застосувати цю ідею можна в різних сферах життя. Тобто в цій ситуації, які ми читаємо в дії святих апостолів, це стосувалось розповсюдження Євангелії, проповіді. І успіх проповіді Євангелії був там, в Ефесі, про це ми можемо прочитати трохи нижче. Але це може і стосуватись в іншій сфері особисто нас, нашого якось самоусвідомлення того, ким ми є насправді перед Богом. Коли ми думаємо, що повторюючи певні навіть правильні речі, заспокоюючи десь свою якусь релігійну натуру, яка говорить, що потрібно робити те чи інше, можливо, по святах, чи навіть не тільки по святах, ми можемо самообманюватись, думаючи, що імітація, бутафорія християнства, вона до чогось призведе. Нехай Бог допоможе нам, щоб наше знайомство з Ісусом, воно мало місце в нашому житті насправді, щоб ми могли розуміти це, усвідомлювати і поглиблювати з Ним справжні стосунки, щоб наша віра була дійсно справжньою, а не просто наслідуванням когось, що не є для мене чимось живим, те, що я насправді переживаю, я просто знаю Ісуса заочно. Це дуже важливо. Якщо це відео було корисним для вас, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей канал, діліться ним з іншими, кому воно може бути цікавим і корисним. Це допомагає в розповсюдженні такого матеріалу, такого контенту і якби стимулює, мотивує записувати такі відео ще. А зараз бувайте!